Це мені?
Це тобі, е.
Дякую. Скільки я тобі должен?
Ніхуя.
А?
Ніхуя.
Чого? Так ти мені купила.
Да.
А?
Ні.
Не чую.
Їж, блядь, заїбав вже.
Ага, добре, вибач мене, будь ласка. Буду зараз їсти. Як скажеш.
Їж. Ну, покажи, який Подобається, а, все, досить мателентели.
Точно подобається, да або ні?
Блядь.
Ю. <laughs> Так, де моя машина? Дай закуритися. Дай тягу.
Да, бери. Нема.
Світлана вже прийшла до мене, я їй даю пачку грошей. На, Світланочка, твої гроші. Скільки тобі треба?
4, 700.
700.
Ну давай. Па. Так я тобі кофе возьму.
Пожалуйста. На, тримай.
Йой, копійку дав мені.
Це тобі, Світланка.
Ну, і удури мене. Та нахуй ти найобуєш, на море.
<laughs>